Світ не стоїть на місці. Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми говоримо з тобою про рух. Подивися довкола. Що зараз рухається? Волосся від протягу, тіні, хмари, стрілка годинника, дихання. Навіть якщо ми сидимо, кров рухається, земля обертається, світло йде до нас від сонця. Все у світі рухається, іноді швидко, іноді повільно, іноді помітно, видимо, а іноді непомітно. Рух – це зміна положення тіла з часом. Якщо предмет буде змінювати своє положення, ми говоримо, що він рухається. Якщо яблуко падає, якщо людина йде, комар летить, хмара пливе небом – усе це є приклади руху. Ти можеш рухатись і не зрушуватися з місця? Так, наприклад, махати рукою, моргати, дихати. Бувають рухи по прямій, бувають рухи по колу. І бувають складні, як у кішки, коли вона стрибає. Хто чи що може рухатися? Живі істоти рухаються самі. Автомобілі, машини, техніка за допомогою мотора та керування людини. Предмети під дією сили. Яблуко падає, тому що на нього діє сила притягання від землі. Санчата з'їжджають з гірки, тому що також діє сила притягання землі, але й сила тертя. Планети обертаються навколо Сонця, Земля навколо своєї осі. Як ти гадаєш, чи може думка бути рухом? Чим вимірюється рух? Тим, скільки метрів, кілометрів або сантиметрів пройшло, пробігло, пролетіло тіло. Отож, це має бути відстань. Секунди, хвилини, години. Нам потрібен час. Хто рухається швидше? Черепаха чи білка? Чому? Білка стрибає, біжить, вона більш швидка. Якщо ти пройдеш триста метрів за три хвилини, то твоя швидкість буде сто метрів за хвилину. Отож, швидкість ми знаходимо як відстань, що ділиться на час. А чи бачив ти, як миготить блискавка та гримить грім? Що раніше відбувається? Та спочатку блимає світло, а згодом ми чуємо грім. Чому так? Бо світло у повітрі має ось таку швидкість, а звук ось таку.
А де ще можна спостерігати рух? Наприклад, у танці. У танці рух стає мистецтвом. У диханні. У диханні рух дає нам життя. У малюнку. У малюнку теж лінії можуть рухатися. Намалюй рух. Лінію, яка летить. Або лінію, яка котиться. Лінію, яка тече, грає, рухається, як ти. Отже, всі ми рухаємося. Тіло, думки, почуття, зростання, натхнення. Рух – це життя. Але є і рух у спокої, всередині серця, всередині дихання. Тож, я пропоную тобі зараз сядь спокійно, відчуй подих, як грудна клітка рухається. Зверни увагу на пульсацію, рух повітря в ніздрях. Навіть у спокої ти живеш, бо навіть у спокої є рух, а отже, життя. Сподіваюсь, тобі сьогодні було цікаво. Якщо це так, обов'язково постав лайк, підпишися на цей канал і поділися цим відео зі своїми друзями. До зустрічі на каналі Фізика легко та цікаво.